У Харкові додадуть нові маршрути громадського транспорту, що у період дії воєнного стану залишається безкоштовним. Це та інші важливі рішення для мегаполісу і його жителів ухвалені на засіданні виконавчого комітету міськради. Нові напрямки курсування транспорту додають на прохання харків'ян. Міський голова Ігор Терехов зустрівся із мешканцями кількох районів. У результаті спільно визначили, де такі маршрути необхідні. Виконкомом ухвалено рішення про додаткові напрямки курсування громадського транспорту.
Про затвердження тимчасової транспортної схеми міста Харкова на період воєнного стану. Є заперечення? Це нові маршрути, які сьогодні потребують мешканці міста у період воєнного стану. Ми додаємо там маршрути. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу висловитися. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Не менш важливе рішення ухвалено і стосовно перепоховання останків загиблого військовослужбовця під час жахливого обстрілу будівлі обласної адміністрації у березні. Так, тіло бійця тероборони Харкова Романа Сімонка було поховано із грубими порушеннями законодавства. Ситуацію після службового розслідування виправили. І новому керівництву комунального підприємства «Ритуал» доручено перепоховати останки військовослужбовця відповідно до законів України зі всіма почестями вже на наступному тижні в окремій могилі на Алеї Слави 18-го кладовища.
Про поховання останків померлого. Є запитання? Нема. Приймаємо тоді рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Про перепоховання останків померлих. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Також виконкомом міської ради ухвалено план щодо аварійно-відновлювальних робіт житлового фонду мегаполісу та підготовку Харкова до майбутнього опалювального сезону. У місті продовжують усувати наслідки обстрілів, закривати контури, вікна та двері у будинках харків'ян, перевіряти мережі та лагодити аварійні ділянки, аби під час холодів жителі вчасно отримували якісні послуги. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.